Вітаю вас! В ефірі програма «Місто». Про новини понеділка десятого лютого та попередніх вихідних розповім вам я, Марина Куть. Тепер же стисло про головні теми випуску. Увага! Переїзд! Залізничні переїзди попри нове оснащення залишаються місцями підвищеної небезпеки. Зазирни у вічі. Міський діагностичний офтальмологічний центр пропонує доступне обстеження. Іменини владики. Сьогодні православні християни відзначають День пам'яті преподобного Єфрема Переяславського. Сучасні ритми старого доброго баяна. В міський фестивальний літопис вписано новий конкурс юних баяністів, акордеоністів та ансамблів. Квітка надії. У театрі імені Шевченка відбувся гала-концерт фестивалю дитячої та молодіжної творчості Центрально-міського району. Як повідомляє Міністерство інфраструктури України, тільки від початку року на залізничних переїздах країни сталося вже дев'ять Д Т П. В результаті цих аварій чотирнадцять людей загинуло і сім було травмовано. В кожному з дев'яти випадків винуватцями пригод були визнані водії автотранспорту. Сьогодні працівники Державтоінспекції міста перевіряли безпеку залізничних переїздів. Результати інспекції знають наші кореспонденти.
Після недавньої резонансної трагедії на залізничному переїзді на Сумщині, яка приголомшила всю країну, цим ділянкам дороги стали приділяти ще більш пильну увагу. У Кривому Розі існує двадцять дев'ять залізничних переїздів, які знаходяться на дорогах загального користування.
Из них получается двадцать один регулируемый, то есть оборудованный светофорной сигнализацией, шлагбаумами, и восемь нерегулируемых, то есть оборудованы только дорожными знаками, подъезд к переезду, знаками стоп.
Незважаючи на те, що більшість криворізьких залізничних переїздів обладнані системою шлагбаумів, це ділянки підвищеної небезпеки, адже багато чого залежить і від пильності самих водіїв. Лариса Шоломкова багато років працює черговою поста безпеки залізничного переїзду. За цей час вона бачила безліч аварійних ситуацій. Відповідаючи на питання, хто винен, нарікає саме на недисциплінованість водіїв.
Начинают движение, шлагбаумы еще не открылись, светофор красный горит, и они начинают движение. Они же открываются, и все. Вот это у нас большая проблема.
Особливо Ларису Шоломкову дивує поведінка так званих мажорів, молодиків на дорогих авто.
Им вообще все по барабану. Они, они объезжают шлагбаумы восьмерочкой, им ни светофор не мешает, ни показания красным флажком дежурного по переезду.
Водії, яких затримали при порушенні правил дорожнього руху на залізничному переїзді, виправдовуються, за словами інспекторів ДАІ, досить банально.
Не видел, не услышал, отвлекся.
То есть спешил.
Боротися з порушниками співробітникам Державтоінспекції допомагають і спецзасоби, якими обладнані залізничні переїзди. Майже всі залізничні переїзди у Кривому Розі обладнані камерами зовнішнього відеоспостереження, тож у разі порушень правил дорожнього руху всі відеоматеріали відправляються до Державтоінспекції.
Статья сто двадцать третья Кодекса Украины про административное правонарушение предусматривает наложение штрафа на водителя в размере восьмисот пятидесяти гривен до тысячи ста девяноста, а также лишение права управления на сроком от шести месяцев до двенадцати.
За минулі вихідні у Кривому Розі сталося декілька пожеж, внаслідок яких одна людина загинула і двоє постраждало. Про причини пожеж та їх наслідки у наступному коментарі.
За минувшую неделю в нашем городе зафиксировано пятнадцать пожаров, в результате которых погиб один человек и пострадало двое. восьмого февраля в Саксаганском районе в девятнадцать сорок вечера был зафиксирован пожар, в результате которого пострадал один человек, мужчина тысяча девятьсот восемьдесят седьмого года рождения. Как выяснилось, компания мужчин из четырех человек распивали спиртные напитки в гараже, после чего бросили пропитанную маслом фуфайку к котлу. В результате фуфайка начала тлеть, и когда они услышали непосредственно запах гари, хотели убрать эту фуфайку. Один из мужчин встал, начал эти манипуляции производить, в результате произошел хлопок. Мужчина получил термические ожоги глаз и был госпитализирован в четвертую горбольницу в состоянии средней тяжести. К счастью, больше никто не пострадал, никаких видимых разрушений здания тоже не произошло. девятого февраля в Долгинцевском районе пожарно-спасательный расчет при ликвидации возгорания вывели из помещения мужчину тысяча девятьсот семьдесят шестого года рождения. Как оказалось, это был сын хозяйки данного имущества. При осмотре специалистами скорой медицинской помощи было установлено, что у мужчины легкое отравление продуктами горения, а также сильная алкогольная интоксикация. Также выяснилось, что именно пострадавший стал виновником данного возгорания, потому что мужчина уснул в нетрезвом состоянии с сигаретой в руках. И также девятого февраля, это воскресенье, был зафиксирован еще один пожар, но уже с летальным исходом. На данный момент установление причин пожара, а также гибели человека устанавливается. Занимаются этим правоохранительные органы. В частности, сгорел гараж, площадь пожара составила двадцать четыре квадратных метра. Выгорел автомобиль «Форд», все имущество, которое находилось в гараже. Обращаемся ко всем жителям города и напоминаем, что основными причинами гибели, а также травмирования людей во время пожаров является неосторожное обращение с огнем. В частности, это в состоянии алкогольного опьянения. Не рискуйте понапрасну своей жизнью и помните, что огонь не прощает халатного отношения к себе.
Міський діагностичний офтальмологічний центр, що на базі четвертої міськлікарні, п'ять місяців тому розпочав прийом пацієнтів. Щодня лікарі-офтальмологи безкоштовно обстежують тут більше півсотні людей. Це стало можливим завдяки проекту народного депутата України Костянтина Павлова «Доступна офтальмологічна допомога». Чи вдовольняє відвідувачів центру діагностика і лікарський підхід, дізнавалися наші колеги.
Діагностичний офтальмологічний центр на базі четвертої лікарні вже прийняв більше як чотири з половиною тисячі пацієнтів. Щоденно лікарі оглядають від п'ятдесяти до сімдесяти чоловік. Всі дослідження на новітній офтальмологічній апаратурі проводяться безкоштовно.
На сегодняшний момент э, это нам позволяет диагностировать глаукому, диагностировать катаракты различной степени выраженности. И самое главное, что позволяет, это ранняя диагностика патологии сетчатки, что на сегодняшний момент является наиболее актуальным. Э, Есть такие у нас э, случаи на сегодняшний момент, что э, впервые выявленная глаукома у человека, который совершенно об этом не подозревал, э, выявляется именно в диагностическом центре.
Новітнє обладнання центру багатофункціональне, кажуть фахівці. За його допомогою можна безконтактним способом визначити очний тиск, виявити наявність у людини новоутворень або ж відшарування сітківки. Сучасні апарати значно полегшили умови діагностування різних хвороб ока.
Хочу восстановить четкость, ясность своего зрения. Слышал от людей, которые прошли здесь обследование. В этой клинике самое высококлассное офтальмологическое оборудование.
До центру можуть звертатися усі без винятку мешканці міста і отримати консультацію та обстеження безкоштовно. Володимир Дементов не так давно вирішив перевірити стан свого зору. Каже, що задоволений і увагою лікарів, і якістю обладнання.
Я пришел обследоваться, потому что мне надо зрение. У меня сахарный диабет второго типа. Мне надо каждый год, я это делаю. Но сюда пришел, и я должен сказать, я не разочаровался. Очень теплый прием, везде сопровождает с кабинета в кабинет. Говорю, информация получает то, что надо. Поэтому я довольный, я даже благодарный этой поликлинике.
К сожалению, очередность существует, но доступность на сегодняшний день этой помощи есть, она вероятна, и на самом деле тот объем, который был выполнен, позволяет нам говорить о том, что действительно люди интересуются оказанием офтальмологической диагностической помощи, и на самом деле процент выявления заболеваний достаточно высок, поэтому результативность работы этого центра налицо.
Відкриття діагностичного центру стало можливим завдяки проекту народного депутата України Костянтина Павлова «Доступна офтальмологічна допомога». Записатися на прийом до діагностичного центру можна за телефонами чотириста один шістдесят чотири шістдесят або нуль дев'яносто сім чотириста п'ятдесят два вісімдесят вісім тридцять п'ять.
Кожен громадянин має право звертатися до органів влади, підприємств, установ та організацій зі скаргами та пропозиціями щодо реалізації своїх прав. Це гарантовано відповідним законом України. Нагляд за додержанням законодавства у цій сфері здійснює прокуратура. Як ведеться така робота в Тернівському районі, про це в наступному коментарі.
Відповідно до наданих чинним законодавством повноважень, органами прокуратури вживаються заходи щодо поновлення порушених прав, задоволення законних інтересів громадян, притягнення винних осіб до відповідальності. Слід зазначити, що до прокуратури Тернівського району у дві тисячі тринадцятому році надійшло чотириста звернень громадян. Із загальної кількості заяв і звернень громадян органами Тернівської прокуратури вирішено двісті сорок дев'ять звернень. А звернення громадян переважної більшості стосуються конституційних та майнових прав громадян. Майже третина звернень громадян направлена до контролюючих органів для вирішення даних звернень. Слід зазначити, що особистий прийом громадян здійснюється прокуратурою Тернівського району відповідно до графіку постійно у встановлені дні та години з десятої години до тринадцятої години і з п'ятнадцятої години до вісімнадцятої години. Необхідно зазначити, що об'єктивний і своєчасний розгляд звернень громадян, проведення всебічних перевірок за зверненнями громадянам є пріоритетним напрямком діяльності органів прокуратури.
Ви дивитесь програму «Місто». Далі про новини культурного і духовного життя Кривого Рогу. Іменини владики. Сьогодні православні християни відзначають День пам'яті преподобного Єфрема Переяславського. Сучасні ритми старого доброго баяна. В міський фестивальний літопис вписано новий конкурс юних баяністів, акордеоністів та ансамблів. Квітка надії. У театрі імені Шевченка відбувся гала-концерт фестивалю дитячої та молодіжної творчості Центрально-міського району. Криворізький кафедральний собор сьогодні зустрічав високих гостей із усіх куточків України. Вони прибули на урочисте богослужіння з нагоди Дня пам'яті преподобного Єфрема Переяславського. Ім'я цього святого десятого століття у чернечому постригу носить архієпископ Криворізький та Нікопольський Єфрем. Вітали владику з іменинами і наші кореспонденти. Вони розкажуть, чому християни приділяють особливу увагу таким дням і поділяться подробицями свята.
Якщо хочеш мати в житті щастя, молися до своєї святої, співала героїня одного популярного радянського серіалу. І хоча подальшими подіями режисер намагався спростувати цей відомий кожному християнину постулат, народ і тоді вірив у силу допомоги тих, чиїм ім'ям тебе назвали при народженні. Християни, які з особливою увагою ставляться до кожного слова, дають своїм дітям імена прославлених святих, щоб діти наслідували їхні духовні подвиги і отримали щирого молитвенника перед Богом. День пам'яті такого святого зветься Днем Ангела чи іменинами. Його прийнято зустрічати в храмі Божому. Іменини ж архієрея вважають святом для усієї підвладної йому єпархії. Тож не дивно, що на день преподобного Єфрема Печерського, ім'я якого носить криворізький архіпастир, на службу до кафедрального Спасо-Преображенського собору зібралися не тільки численні миряни-богомольці, а й духовенство із Нікополя, Дніпродзержинська, Жовтих Вод та різних куточків Криворізької єпархії. Прибули і архієреї від заходу та сходу, півночі і півдня України.
Дорогий Владико, дозвольте мені сьогодні передати вам вітання і благословіння предстоятеля нашої церкви, блаженнішого митрополита Володимира. Просив вітати вас, передати вам подяки за ваші труди, і щоби і надалі ви так мудро управляли святою своєю церквою, яку Господь вам вручив, і Божий народ. Дозвольте, Владика, мені вітати вас і від Синоду Української Православної Церкви за ваші труди, тому що ми з вами росли разом, і та Господь приділив мені бути постійним членом Синоду. Я знаю думку всього єпископату про вас, як вас люблять єпископи за вашу відданість і вашу турботу. Привітати вас і від нашої собраті, які сьогодні прибули розділити вашу радість Малої Пасхи, тому що сьогодні дійсно для вас, для Криворізької єпархії, для Дніпропетровської землі і ваших вірних чад і друзів, які розсіяні по всьому світу, тому що в Росії, за кордоном далеко є знайомі, які моляться і переживають за вас. А також вітати вас від братів, які у Печерської лаври, і подякувати вам, Владико, за труди.
Кажуть, що кожна людина так чи інакше схожа на свого небесного покровителя. Криворізький владика Єфрем узяв від свого ангела Єфрема Переяславського уміння видне усякому. Бо ж преподобний Єфрем у десятому столітті почав першим зводити камінні храми на Русі. І останні два десятиліття на Криворіжжі вирізняються справжнісіньким бумом храмозведення, за що владиці дякує і народ, і влада.
Разве можно не благодарить за вот этот прекраснейший собор, который его усилиями, усилиями всей нашей как бы паствы, всем миром строился, расписанный. И когда заходишь сюда, чувствуешь себя как бы в ином мире. Это действительно, переступив порог собора, замираешь, пораженный красотой.
Я, конечно, приехала из Днепродзержинска. Вот, я всегда каждый год приезжаю, поздравляю его с этим праздником большим. Он для меня, ну, святой. Хочу пожелать ему Крепкого здоровья, прежде всего, чтобы он никогда не болел, чтобы его Пресвятая Дева Богородица оберегала, чтобы он долго-долго жил. Мы все его очень любим.
Мы сегодня пришли, чтобы поздравить, конечно, владыку, помолиться за его здоровье, чтобы он молился за нас, за наши души.
Проводится большая просветительская работа, и все больше и больше криворожан приходит в лоно нашей православной церкви. За это мы благодарим вас, за это благодарят вас и депутаты городского совета, и исполком, и районы здесь все присутствуют, руководители районов и депутаты. Много наших криворожан сегодня в этот особый для вас день молятся за вас, так как вы молитесь за них, за наш город. И я уверен в том, что наша общая молитва, наше общее послушание даст хорошие плоды и в развитии города, и в жизни каждого жителя нашего города, каждого жителя нашей Криворожско-Никопольской епархии.
Вітаючи владику Єфрема із іменинами, Юрій Вілкул пообіцяв, що місцеве самоуправління буде завжди співпрацювати із православною церквою, бо для цього є особлива духовна причина.
Для того, чтобы, как мы всегда говорим, по совести, по Божьим законам выполнять все то, что доверил нам и Бог, и жители нашего города.
Є у християн іще одна важлива і давня традиція – спільна молитва один за одного. Давня, бо встановлена самим Христом, а важлива, бо багатократно підсилена молитва швидше доходить до Бога. Силу такої спільної молитви неодноразово засвідчили наші предки і в дні війни, і в дні миру. Варто лише погортати сторінки церковної історії. Тож саме за цю молитву дякував присутнім криворізький архієрей.
Я благодарю вас, всечестные владыки, отцы, братья и сестры, за то, что сегодня мы сотворили молитву о мире на нашей земле благословенной, в нашем граде и в наших душах, чтобы этот мир царствовал среди нас. Я благодарю сегодня и вас, уважаемый Юрий Григорьевич, и ваших помощников за каждодневный труд Который вы несете на благо нашего города и народа Божьего. Пусть милосердный Господь сегодня услышит молитвы наши, благословит каждого из нас и дарует потребное для нашего спасения и для мирной жизни.
Особисті слова привітань прагнув висловити владиці Єфрему в цей день кожен. Прибуло міське керівництво другої єпархіальної столиці – Нікополя. Приїхали ченці і черниці. Численні миряни дякували улюбленому архієрею за турботу. І це святкове богослужіння стало ніби своєрідним дзеркалом, у якому відбилися останні роки церковного життя на Криворіжжі, життя, розквіт якого забезпечує саме єпископське служіння, бо де немає єпископа, там немає і церкви.
В Криворізькій музичній школі номер чотири пройшов перший міжрегіональний конкурс юних баяністів, акордеоністів та ансамблів «Сучасні ритми». В ньому взяли участь представники шкіл естетичного виховання з п'яти областей України. Організатори конкурсу висловлюють великі сподівання на відродження баянної музики вже у найближчому майбутньому. Наскільки вдалим виявилось починання, знає Тетяна Васильєва.
Засновники першого міжрегіонального конкурсу баяністів та акордеоністів «Сучасні ритми», Криворізька музична школа номер чотири і благодійна організація «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» зробили все можливе, аби учасники дводенної програми цього музичного фесту почували себе комфортно і мали змогу показати хороший результат. Допомагали їм у цьому міське управління культури та туризму, а також керівництво Дзержинського району. На цю неординарну подію зібралось чимало почесних гостей.
Я бажаю, щоб цей фестиваль жив довгі роки. Я бажаю, щоб всі, хто будуть причетні до виступів на цій сцені, не тільки отримали задоволення від виступу, а мали шанс на перемогу, дуже гарно виступили, і щоб саме ця сцена стала тим першим поштовхом у мистецтві, котра потім, потім виведе на велику міжнародну музичну арену наших баяністів, акордеоністів і взагалі наше музичне мистецтво міста Кривого Рога.
Мета конкурсу – розвиток дитячої виконавської майстерності, популяризація сучасного баянного мистецтва, яке в наш час незаслужено опинилось на другому плані. Ми звикли до думки, що баян є народним інструментом. Та учасники конкурсу довели, що сучасні джазові та естрадні музичні твори звучать і на баяні не гірше.
Если сравнивать его с фортепиано и другими инструментами, на нем легче исполнять зарубежных композиторов и технические пьесы.
Сами возможности, то есть он обширный, э, за счет того, что он включает в себя много регистров, то есть один инструмент не имеет такой большой диапазон и возможности.
Я не побоюсь сказать, что наш город был центром э, баянного искусства всей Украины. Поэтому э, я росла с этим, и моей основной задачей и фонда, э, нашего благотворительного фонда э, Общественной инициативы жителей Кривбасса стояло возродить наше баянное искусство. И э, наше возрождение мы решили сделать через современную музыку, потому что адаптированную музыку к нашему уровню, к нашему э, государству, к нашей современности.
У перший день понад десять ансамблів і більше як тридцять солістів шкіл естетичного виховання Дніпропетровської, Миколаївської, Донецької, Полтавської та Рівенської областей виступили у трьох вікових категоріях. Окремо журі послухало конкурсну програму ансамблів. Поки одні юні музиканти на сцені підкорювали своєю майстерною грою слухачів, інші з хвилюванням награвали власну концертну програму в класах музичної школи. Хвилювання учасників передалось і нам, тому ми поцікавились у журі, а серед них було чимало іменитих осіб, наскільки воно буде суворим до виконавців.
Они э, столько вкладывают, и педагоги столько вкладывают сил, что э, такие конкурсы всегда э, становятся каким-то поощрением, стимулом для дальнейшего. И понятно, что члены жюри, я думаю, все будут м, в этом плане э, стараться поощрять как можно больше э, исполнителей и участников конкурса за их действительно хорошую, большую проделанную работу.
Я прошел очень много конкурсов и знаю, что такое, э, когда тебя судят, и бывает очень часто несправедливо. Поэтому я от- скажу так: будем максимально стараться лояльно, справедливо судить.
А переможцями першого міжрегіонального конкурсу баяністів та акордеоністів «Сучасні ритми» стали вихованець восьмої музичної школи Гліб Плахотнюк, серед ансамблів донеччани Олександр Петранін та В'ячеслав Чалий.
Цими ж вихідними у театрі Шевченка відбувся гала-концерт дванадцятого відкритого фестивалю дитячої, юнацької та молодіжної народної творчості Центрально-міського району «Квітка надії».
дванадцять років поспіль Центрально-міський район збирає талановитих дітей та молодь під стягами фестивалю народної творчості «Квітка надія». Час довів, що фестиваль, започаткований ще у дві тисячі другому році, не втрачає своєї самобутності та значущості. Він став вагомим стимулом для подальшого творчого розвитку юні. Цінним є те, що участь у ньому можуть взяти всі бажаючі. Активними його учасниками є діти пільгових категорій. Квіткою надії вже сім років поспіль опікується виконуючий обов'язки віце-прем'єр-міністра України Олександр Вілкул.
Минулий рік був оголошений президентом України Віктором Федоровичем Януковичем роком дитячої творчості. Зважаючи на це, за ініціативою Олександра Юрійовича Вілкула на Дніпропетровщині був організований фестиваль «Діти єднають Україну». І саме ці діти, які сьогодні вийдуть на сцену Криворізького міського академічного театру імені Тараса Григоровича Шевченка, багато з них приймали участь саме в цьому фестивалі на Дніпропетровщині. І дуже приємно те, що з кожним роком зростає професійний рівень виконавців, які виходять на сцену фестивалю «Квітка надії». Приємно те, що за дванадцять років поспіль фестиваль зібрав майже двадцять дві тисячі учасників, а можна сказати, що багатьом із них дав путівку в життя на творчу сцену і нашого міста, і області, і України в цілому. Хочеться побажати цьому фестивалю, щоб він жив ще довгі роки, кожному учаснику такої ж активної життєвої позиції, творчої позиції, щоб і надалі всі діти, які виходять на цю сцену, в майбутньому прославляли Кривий Ріг на всю Україну і за її межами.
Цьогоріч вже у статусі відкритого фестиваль гостинно зустрів більше трьох тисяч учасників з усього міста та Криворізького району, художників, майстрів декоративного мистецтва, фотографів, солістів, а також чимало вокальних і хореографічних колективів.
Ми на цьому зупинятися не будемо. Ми будемо розширюватися жанрово, ми будемо розширюватися регіонально. І хочу зазначити, що у журі буде більше роботи.
А гала-концерт фестивалю «Квітка надії» порадував глядачів своєю барвистістю, різножанровістю та виконавським рівнем. Учасники запевняють, що фестивальний досвід допомагає у розвитку, змушує щороку готуватись до виступів відповідальніше та креативніше.
Я беру для себя такой урок, что нужно на, на сцене быть активной, глазами общаться с другими зрителями. Я учусь быть артисткой и хочу в будущем быть певицей.
Це нам приносить море радості, щастя. Ми тут знайомимося з новими друзями. Нам подобається виступати на цих фестивалях.
За підсумками фестивалю гран-прі журі присудило вихованці гуртка художнього лозоплетіння Палацу дитячо-юнацької творчості Центрального міського району Анастасії Писаренковій. Загалом в різноманітних номінаціях дипломами і подарунками були відзначені близько сотні учасників.